За кілька днів справжньої війни у Слов'янську безліч людей залишилося просто неба, без житла. Щоб побудувати оселю, чоловік Тетяни Андрєєвої десять років їздив на заробітки в іншу країну. І ось тільки в пенсійному віці будинок був майже готовий. Та один єдиний снаряд вмить зруйнував мрію на затишну старість. Під час обстрілу міста в будинок потрапив снаряд, через що повністю вигорів другий поверх.
Когда приходила вот сюда, сначала я тут кричала, плакала, кричала к Богу. Нашла книжку сказки обгоревшую, просто у меня уже м, не выдержали нервы. Ну, потом я думаю, не надо ничего. Просила, чтобы Господь меня просто забрал к себе. Не выдерживала.
Незабаром жінка познайомилася з віруючими із Західної України, і вони запропонували їй свою допомогу.
Нам сделали полностью крышу. И До, до ее конечного результата покрыли. Завезли нам шалевка или как, чтобы подбить потолки. Материалы подвезли, утеплитель, э, цемент.
Адже самостійно зробити такий складний та дорогий ремонт пенсіонери не змогли б. З усіх доходів лише невеличка пенсія. Та завдяки матеріалам, які підвезли волонтери, сім'я Тетяни продовжує вже самостійно добудовувати дім.
Они всегда приезжали утром сюда и здесь за двором молились. И подходили люди сюда. Здесь так много людей, они, люди мне говорят, что это за люди вообще, они какие-то не такие вот.
Зі своїми помічниками жінка потоваришувала і зараз підтримує з ними постійний зв'язок. Вона побачила у вчинках цих людей, що попри все, добро у світі існує.
Я ни копейки не заплатила нигде. Это, не- я не знаю, словом приятно это назвать невозможно. Это вообще уникально. И удивляет людей. Подходят, говорят, это что-то невероятное. Я говорю, это невероятное то, что называется Бог.
Ставайте нашим партнером у справах милосердя. Давайте змінимо світ разом.